Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Вам уже, напевно, відомо, що народні депутати від «Слуг народу» внесли до Ради законопроект про ідентифікацію нас, громадян, системою відеонагляду. Робити це пропонують за допомогою біометричних даних і такої інформації про нас, як ім'я, дата народження, місце народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання чи перебування, відомості про громадянство або його відсутність, відцифрований образ обличчя та ідентифікаційного коду. Крім людей, ця система звертатиме увагу на транспорт, публічні місця, об'єкти інфраструктури, серед яких парки, рекреаційні зони, сади, сквери, майданчики, пам'ятки культури та історичної спадщини, вулиці, дороги, провулки, пішохідні та велосипедні доріжки, автомобільні стоянки та майданчики для паркування транспортних засобів, інші території загального користування, будівлі, споруди, в яких розташовані органи державної влади або органи місцевого самоврядування та інші об'єкти. Тобто цей законопроект передбачає надмірне вторгнення у приватне життя нас, громадян, і несе за собою ризики політичного переслідування і цензури. А на думку експерта з кібербезпеки Костянтина Корсуна, українців може очікувати цифрова диктатура. Що відомо про цю наявну систему відеомоніторингу? Розповім у цьому відео, але перед тим про таке. З часу виходу в інформаційний простір каналу «Біла Вовчиця» минув уже місяць, але ніяк вона не може віднайти підписників з Вовчиці і Вовчиці Плюс та відновити свій потенціал. У мене таке враження, друзі, що Біла Вовчиця знаходиться в якійсь темниці, куди навіть сонечко не заглядає. І така ситуація, звичайно, вплинула і на збір коштів на підтримку наших воїнів-захисників. Якщо на попередніх каналах ми з вами, друзі, могли придбавати по два, інколи й три еф пі ві-дрони, то за весь місяць роботи Білої Вовчиці ми змогли зібрати лише на п'ять дронів. І це з урахуванням шість з половиною тисяч гривень, які залишилися від Вовчиці Плюс. Всі ці п'ять дронів передані сто другій бригаді територіальної оборони Збройних сил України.
Наші вітання! Знову ж таки, завдяки вашим донатам передаємо ще дві пташки. Нехай вони виконують свою чарівну роботу. Всім доброго дня! Знову чергова партія еф пі ві-дронів відправляється до воїнів зе ес у. І все завдяки вам, глядачі ютуб каналу Біла Вовчиця. Слава Україні!
Героям слава! За два останні тижні ми змогли зібрати лише вісім тисяч сімсот десять гривень, а для придбання одного дрона не вистачає дві тисячі триста. Звіт за попередній тиждень, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщено реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти на підтримку каналу і Збройних сил України.
Ще влітку дві тисячі двадцять третього року голова Національної поліції України Іван Вигівський казав, що ми хочемо поєднати в єдину інтеграційну систему всі камери відеонагляду у державі. А на початку цього дві тисячі двадцять четвертого року прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що в Україні створюється єдина платформа відеоспостереження. Станом на початок січня до неї вже інтегрували вісім тисяч відеокамер, а доєднати треба загалом близько п'ятдесяти тисяч. Ми змінюємо стандарти безпеки в цивільному житті. Це потреба воєнного часу, яка збережеться і після завершення війни, казав Шмигаль. А заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко більше деталізував і сказав, що цю платформу створили на базі Національної поліції, але її функції треба розширити. Верхній рівень системи має бути за Міністерством внутрішніх справ, а до платформи підключать камери на дорогах і у всіх містах. Тобто державне відеоспостереження фактично вже існує в Україні, але його мають зараз узаконити. Тому депутати разом з Міністерством внутрішніх справ розробили і двадцятого лютого цього року подали до Верховної Ради і зареєстрували законопроект під номером одинадцять нуль тридцять один. двадцять першого лютого його направлено на розгляд Комітету з питань правоохоронної діяльності, де цей законопроект в даний час розглядається. А ініціаторами даного законопроекту є сім народних депутатів від фракції «Слуга народу». Зокрема, В'ячеслав Медяник, Максим Павлюк, Сергій Кузьміних, Олександр Бакумов, Сергій Швець, Володимир Захарченко і Максим Бужанський. То хто ж вони, ці слуги, які так намагаються здійснити повний нагляд за своїми господарями, тобто за нас з вами? Подання законопроекту до Верховної Ради підписав Медяник В'ячеслав Анатолійович, уродженець міста Сніжне Донецької області, обраний депутатом Верховної Ради від партії «Слуга народу» за виборчим округом номер двадцять сім міста Дніпра. Він є заступником голови комітету з питань правоохоронної діяльності. У дві тисячі дев'ятнадцятому році спеціалізована антикорупційна прокуратура була відкрила провадження за фактом скандальної переписки Медяника, у якій він обговорював, як вирішити питання з прокурорами. Про це екс-голова САП Назар Холодницький повідомляв в ефірах кількох телеканалів. Але доля цього кримінального провадження суспільству невідома. Як вказує рух «Чесно», за дві тисячі дев'ятнадцятий рік Медяник задекларував подарунок від імовірного родича на майже один і одна десята мільйона гривень. Сім'я Медяників є лідером за кількістю нерухомості серед дніпровських мажоритарників. В'ячеслав Медяник є підприємцем. Вікіпедія і ряд засобів масової інформації пишуть, що своє перше підприємство він створив у дві тисячі другому році, вклавши в нього сто тисяч доларів.
Все б нічого, але на той момент йому щойно виповнилося п'ятнадцять років. Звідки підліток взяв такі гроші, невідомо. У свої тридцять з лишнім років В'ячеслав Медяник володіє великою кількістю нерухомості. Разом з дружиною йому належить десять квартир, житловий будинок і земельна ділянка. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року він голосував за містобудівну реформу, яка впроваджувалася в інтересах забудовників і нівелювала вплив громадян на відбудову України. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Медяник написав заяву про дострокове складання мандату народного депутата, нібито за станом здоров'я. Джерела видання ел бі ю ей повідомили, що Медяник планує виїхати з України на лікування через хворобу. Ну, видно, нюхом чує, що кінець правління зеленої влади наближається і пора збирати валізи. Адже він дуже добре знає, що українці пам'ятають і те, що він був співавтором законопроекту про жорсткіше покарання громадян за образу силовиків. Співавтором ідеї жорсткіше карати громадян, а також здійснювати за ними суцільний відеонагляд, є Павлюк Максим Васильович, уродженець Чернівецької області, який обраний народним депутатом від партії «Слуга народу» як безпартійний. Як і Медяник, Павлюк є заступником голови комітету з питань правоохоронної діяльності. До балотування він тимчасово виконував обов'язки прокурора військової прокуратури Луганського гарнізону. В жовтні дві тисячі двадцять першого року, згідно указу Зеленського, Павлюк отримав звання заслуженого юриста України за вагомий особистий внесок у розбудову правової держави, багаторічну плідну працю та високий професіоналізм. І ось цей заслужений юрист України кілька років підряд декларував величезні суми від товариства ем ес ел, як нібито виграші в лотерею, і ті суми щороку зростали від ста шістдесяти тисяч гривень у дві тисячі вісімнадцятому році до майже двох мільйонів у дві тисячі двадцять першому році. Засоби масової інформації стверджують, що Максим Павлюк є племінником відомого буковинського контрабандиста Іллі Павлюка, короля контрабанди західної митниці, наглядачем митниці від комуніста Ігоря Калєтніка, який в часи Януковича очолював Державну митну службу. У Верховній Раді є група Іллі Павлюка з тридцяти народних депутатів, в яку входить і Максим Павлюк. Під час президентської кампанії Зеленського Ілля Павлюк, дядько Максима, був одним з ключових штабістів Зе-команди. Він відповідав за регіональні штаби і пошук команд в областях. А на парламентських виборах роль Іллі Павлюка була подвійною. Він займався як пошуком кандидатів на мажоритарні округи, так і пошуком грошей для кампанії цих кандидатів. Цей король контрабанди мав окремий кабінет у передвиборчому штабі Зеленського на Печерську, а наради та співбесіди з кандидатами у зе-команду він проводив у спеціальній зеленій кімнаті, захищеній від прослуховувань.
У рідній Чернівецькій області Ілля Павлюк закрив усі округи своїми людьми. У сферу його впливу потрапили також Кіровоградська і Тернопільська області, і частково Житомирська, Рівненська, Київська, Одеська, Миколаївська і Херсонська. Мабуть, саме тому племінник Іллі Максим Павлюк отримав посаду заступника голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності і звання заслуженого юриста України. Ініціатором законопроекту про тотальне слідкування за громадянами є і нардеп Кузьміних Сергій Володимирович, уродженець Житомира. Обраний депутатом Верховної Ради від партії «Слуга народу» за виборчим округом номер шістдесят сім Житомирської області як безпартійний. Він є членом комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. До обрання депутатом був відомим волонтером на Житомирщині. Під час роботи в парламенті Кузьміних не підтримував звільнення тогочасного очільника ем ве ес Арсена Авакова, голосував також за кандидатів у комісію з обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, запропонованих О Пе Зе Же. Разом з колегами нардеп Кузьміних пропонував карати українців штрафами, виправними роботами та в'язницею за фейкові акаунти в соцмережах, а також п'ятьма роками в'язниці за нелегальний перетин кордону для ухилення від мобілізації. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року Сергія Кузьміних НАБУ впіймали на гарячому під час отримання хабаря в сумі п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. За даними слідства, це була його винагорода у розмірі тридцять відсотків від суми договору за сприяння в укладенню контрактів між приватними компаніями і лікарнею у Житомирській області на закупівлю медичного обладнання. Працівники САП намагалися вручити особисто обвинувальний акт нардепу Кузьміних, але той відмовився і викинув документи з вікна автомобіля. Попри те, обвинувальний акт було скеровано до Вищого антикорупційного суду для розгляду по суті. двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Вищий антикорупційний суд відпустив Сергія Кузьміних під заставу сорок дев'ять тисяч шістсот гривень і не став брати його під варту у справі про зловживання впливом. Наступний ініціатор стеження за громадянами – Бакумов Олександр Сергійович, харків'янин, адвокат за професією, походить з династії даїшників, тісно пов'язаних з екс-міністром ем ве ес Арсеном Аваковим. Його покійний батько Сергій Бакумов працював в ДАІ понад двадцять років, а пізніше був радником Авакова і очолював департамент матеріального забезпечення ем ве ес. У дві тисячі тринадцятому році з будинку батька депутата викрали сто тисяч доларів. Ну, так непогана сума, як для колишнього працівника ДАІ. Брат Олександра Бакумова – начальник регіонального сервісного центру ем ве ес у Харківській області.
А дядько Олександра Бакумова також екс-співробітник ДАІ та екс-заступник даного регіонального сервісного центру. Ну а тесть Олександра Бакумова Володимир Скоробагач, заступник голови Харківської облради, який у свій час був наближений до Геннадія Кернеса. І при підтримці такої впливової родини у дві тисячі вісімнадцятому році двадцятивосьмирічний Олександр Бакумов став проректором Харківського національного університету ем ве ес. У дві тисячі дев'ятнадцятому році обраний народним депутатом до Верховної Ради по сто сімдесят третьому округу міста Харкова, є членом Комітету з питань правоохоронної діяльності і головою підкомітету з питань кримінального законодавства та протидії злочинності. Наступний, бажаючи слідкувати за своїми господарями, Швець Сергій Федорович, київлянин, обраний народним депутатом від партії «Слуга народу» по виборчому округу номер двісті чотирнадцять Дніпровського району міста Києва. До того він працював ведучим ранкового випуску на каналі «Студія один плюс один» Коломойського Медведчука. У Верховній Раді займає посаду секретаря Комітету з питань свободи слова та голови підкомітету з питань захисту прав та свобод журналістів і працівників засобів масової інформації. Він також голосував за містобудівну реформу, яка впроваджувалася в інтересах забудовників. Захарченко Володимир Васильович, уродженець міста Кривого Рогу, обраний депутатом Верховної Ради від партії «Слуга народу» і член Комітету з питань правоохоронної діяльності. До того часу тринадцять років займався оперативно-розшуковою роботою в системі ем ве ес, вийшов на пенсію у званні майора і на момент парламентських виборів очолював відділ безпеки товариства «Завод бурової техніки Д С Д». У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року в засобах масової інформації з'явилося розслідування про кандидатів від президентської партії «Слуга народу» у Кривому Розі. У матеріалах стверджувалося, що кандидат від «Слуги народу» по тридцять першому округу, колишній міліціонер Володимир Захарченко, більше відомий у місті не розкритими злочинами, а дивними бізнес-схемами. Із триста дев'яноста двох злочинів, які розслідував Захарченко, сто п'ятдесят три закінчилися відмовою в порушенні кримінальних справ. Та натомість успішнішим Захарченко виявився на посаді голови правління товариства Д С Д плюс, засновником якого було товариство «Завод бурової техніки Д С Д». За період з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року по двадцяте червня дві тисячі дев'ятнадцятого року з рахунків товариства «Завод бурових установок Д С Д» було виведено дев'ятсот п'ятдесят три мільйони гривень, п'ятсот шістнадцять мільйонів з яких нібито пішло на закупівлю запасних частин і комплектуючих в чотирьох компаніях, зареєстрованих в Одесі, по яких було порушено кримінальні справи за ухилення від сплати податків.
Іншими словами, Володимир Захарченко був співучасником діяльності такого конвертаційного центру. Автори опублікованих матеріалів задавалися питанням, яким чином людина з таким багажем затисалася до лав кандидатів від «Слуги народу». В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Володимир Захарченко потрапив у плівковий скандал. ЗМІ тоді опублікували аудіозапис розмови з голосами, схожими на голоси нардепів від «Слуги народу» Захарченка і Юрія Корявченкова з новим керівником поліції Кривого Рогу, де останній нібито вчив правоохоронців, як вирішувати питання. До речі, Володимир Захарченко і Юрій Корявченко є родичами. У дві тисячі двадцятому році Захарченко став одним з підписантів звернення до Конституційного суду з клопотанням визнати неконституційним указ п'ятого президента про призначення Артема Ситника директором НАБУ. Ініціатором такого звернення виступав Олександр Дубінський з оточення Коломойського. ЗМІ також підкреслюють, що його син Михайло призовного віку мешкає за кордоном. І останній ініціатор тотального стеження за громадянами є Бужанський Максим Аркадійович, який пройшов до парламенту від партії «Слуга народу» по двадцять п'ятому округу Дніпропетровської області і увійшов до Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності від групи Коломойського. Він народився в місті Дніпро в родині інженерів. Про батьків Максима немає інформації в відкритому доступі. Відомо лише, що його дід Бужанський Мойсей Юрійович воював у складі тридцять четвертого окремого гвардійського танкового полку. До приходу в політику Максим Бужанський працював в охоронній сфері, займався комплектацією інтер'єрів, був блогером, а ще співавтором та ведучим політичних програм на телеканалі ЗІК Віктора Медведчука. Максим Бужанський відомий тим, що він відкрито виступав проти Революції Гідності, був прихильником Януковича і щиро ностальгував за Радянським Союзом. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року Бужанський на засіданні Верховної Ради відмовився вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Героїв Небесної Сотні Революції Гідності. Учасників Майдану називав тваринами, і в інтерв'ю журналістам «Страна точка ю а» і «Вести точка ю а» він заявляв: «Единственный результат Майдана – это легализация нацизма. Я не проголосую ни за одну партию животных с этого Майдана». Він також розпалював міжнаціональну ворожнечу і ненависть своїми промовами проти Української повстанської армії та бійців російсько-української війни. Висміював Романа Шухевича і називав Степана Бандеру польським терористом, а до тодішнього міністра оборони Степана Полторака звертався з вимогою пояснити участь військовослужбовців Збройних сил України на перепохованні останків воїнів Першої української дивізії «Галичина».
Бужанський – ненависник також і української мови. Він поширював у засобах масової інформації брехню, що однією з причин початку окупації московитами Криму було саме скасування мовного закону Колесніченка-Ківалова. Та насправді ж скасування цього закону відбулося через три дні вже після початку окупації. Бужанський був також автором законопроекту щодо використання російської мови в роботі Верховної Ради, а також щодо навчання державною мовою в установах освіти, зокрема у скасуванні частини закону про мову щодо переходу учнів п'ятих-одинадцятих класів російськомовних шкіл на українську мову навчання. Вже у дві тисячі двадцять третьому році в етері телеканалу Київ двадцять чотири він відмовився говорити українською мовою і відповідати на гасло «Слава Україні!». Він був єдиним серед нардепів Верховної Ради, хто голосував проти встановлення восьмого травня Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років і намагався заблокувати розгляд закону про декомунізацію географічних назв в Україні та очищення країни від наслідків російської імперської політики. За свідомі дії, спрямовані на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації, маніпулювання суспільно значущою інформацією, участь в антиукраїнських пропагандистських заходах, розпалювання міжнаціональної ворожнечі, з липня дві тисячі двадцятого року Максим Бужанський перебуває в чистилищі «База миротворця». А також він внесений в реєстр державних зрадників України. От такі слуги створюють закони проти своїх господарів, а їх господарі, тобто український народ, ще й платить їм за це великі зарплатні. Ці законотворці чомусь дуже поспішають із уведенням в дію закону про тотальне відеостеження за громадянами і пропонують, щоб цей закон набрав чинності відразу ж з наступного дня після його опублікування. Подив викликає також і те, що даний законопроект пропонується ввести в умовах воєнного стану, коли відеоспостереження в країні взагалі-то заборонені. Заборонено встановлювати навіть відеореєстратор на автомобілі, а народні обранці збираються запровадити тотальне відеоспостереження за громадянами. Це як? Згідно проекту закону, власником і розпорядником системи відеомоніторингу стану публічної безпеки центрального рівня є Міністерство внутрішніх справ. Фінансування робіт із забезпечення побудови та функціонування системи відеомоніторингу здійснюється з державного бюджету в межах видатків, передбачених для Міністерства внутрішніх справ, міжнародної технічної допомоги та інших джерел. Але в основному за рахунок платників податків громадян, за якими і встановлюється тотальний контроль.
На даний час нічого не відомо і суспільству не доповідають, на якому і чиєму програмному забезпеченні працює в даний час і буде працювати система відеомоніторингу. Адже з розслідування схем в грудні минулого року стало відомо, що весь час в Україні встановлювалися та функціонували тисячі камер відеоспостереження, які працюють на російському програмному забезпеченні «Тресір» компанії ді сі сі ел. В Україні їх закуповували як державні підприємства, в тому числі для встановлення на об'єктах критичної інфраструктури, наприклад, на ЧАЕС, так і в приватний бізнес, зокрема мережа магазинів «Велика кишеня», «Ельдорадо», «Алло», «Цитрус», група компаній з логістики «Нова пошта», канал один плюс один та багато інших. Масово купували їх у роздріб і пересічні українці у цілях безпеки для своїх помешкань. Але експеримент схем доказав, що відео з усіх цих камер, перш ніж надійти на телефон чи комп'ютер споживача, потрапляє на сервери, які знаходяться прямо в Москві і належать компаніям, що мають зв'язки з Еф Ес Бе Російської Федерації. Відомо, що система відеоспостереження «Тресір» була на території Чорнобильської атомної електростанції щонайменше з дві тисячі одинадцятого року. І попри вторгнення Росії в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році та окупацію частини території, атомна станція продовжувала отримувати це російське програмне забезпечення. У дві тисячі сімнадцятому році керівництво міста Полтава придбало триста сімнадцять відеокамер з російським софтом за бюджетний кошт вартістю двадцять п'ять мільйонів гривень і розставили їх по всьому місту. Виробником більшості тих камер була китайська компанія, але всі вони були підключені до російського програмного забезпечення «Тресір». За цей проект у Полтаві відповідала Державна служба охорони компанія «Явір дві тисячі». Серед тих, хто користувався російським програмним забезпеченням вже після дві тисячі чотирнадцятого року, крім Чорнобильської атомної станції та Полтавської міської ради, є також адміністрація морських портів України, Херсонська та Нікопольська міська ради, морська пошуково-рятувальна служба в Одесі та інші державні структури і правоохоронні органи, які відповідно до тендерів, знайдених журналістами на Прозоро, замовляли послуги з обслуговування, в тому числі софту «Тресір». Засновником бренду «Тесір ЄС» в Україні з поставки російського програмного забезпечення є громадянин України, уродженець Миколаївської області Олег Кияшко, який одночасно є співвласником російської фірми-продавця систем відеоспостереження «Тресір». Крім того, Олег Кияшко має і російське громадянство. У дві тисячі двадцять першому році він оновив свій паспорт і дані як індивідуального підприємця в Москві, про що свідчить запис із реєстру юридичних осіб Російської Федерації.
За сприяння Кияшка в Україні встановлено десятки тисяч відеокамер з російським програмним забезпеченням. Після початку повномасштабної війни чиновники української влади стверджують, що в Україні заблокували їх поставку. Але скільки таких камер ще й досі працює в Україні? Якого саме характеру інформацію вони вже передали до Ерефії і чи досі можуть це робити? Хто стоїть за російською Тресір і представляє їхні інтереси в Україні? Чи знали про це відповідальні органи в Україні? А якщо знали, то чому не заборонили цю російську технологію ще давно? Чи все зроблено для того, щоб російські технології відеонагляд Тресір не повернулися на український ринок знову, наприклад, під маркою вже закордонного продукту? Чи є впевненість у тому, що це програмне забезпечення не присутнє і в системі тотального відеонагляду, яке передбачено законопроектом одинадцять нуль тридцять один від двадцятого лютого цього року? На мою думку, наші слуги готують нам не просто цифрову диктатуру, а щось набагато страшніше. Тому ми не можемо бути байдужими, друзі, і мовчки спостерігати, як затягується зашморг на шиї України. Ми не маємо права бути байдужими до долі нашої держави та й до своєї долі особистої. Поки Збройні сили України відстоюють нашу землю від зовнішнього ворога, ми в тилу маємо боронити державу від внутрішніх. Об'єднуємось навколо нашої України і Збройних сил, боремось і перемагаємо. Слава Україні!